Привіт, це Макс, я радий вас вітати на своєму каналі. Ви дивитесь 11-тижневий дайджест, і у цьому випуску ми поговоримо про продовження червоної гілки метро у Києві. Також дізнаємося, що мені відповіла Харківська міська рада на запит по 12-му маршруту трамваю. Також подивимось на форум міської мобільності у Львові і відзначимо вже відправку до української столиці варшавського метропоїзду номер 717. Розпочинаємо. Приватбанк запровадив нову програму, яка дозволяє українцям отримувати бонуси від оплати за проїзд у муніципальному транспорті. Так, 24 квітня 2023 року започатковано програму, яка дозволить українцям отримувати кешбек з оплати проїзду. Відповідно, така система діє у містах, де влаштовані у салонах тролейбусів, трамваїв чи автобусів QR-коди для оплати проїзду від банку Приватбанк. Для участі у програмі необхідно зареєструватися на сайті банку до 24 липня 2023 року. Після реєстрації, щоб отримати половину вартості квитка кешбеком, тобто оплачувати проїзд через QR-код та Приват24 з картки «Універсальна» Приватбанку. Максимальна сума відшкодування становитиме не більше, ніж 250 гривень на одну людину на місяць. Банк від імені клієнта буде сплачувати податок за кешбек. У позаминулому дев'ятому випуску я розповідав, що подав запит на публічну інформацію на адресу Харківської міської ради, і нещодавно мені надійшла відповідь від Департаменту інфраструктури відповідного органу місцевого самоврядування. Так, у відповіді суб'єкт владних повноважень зазначає, що через форс-мажорні обставини, які виникли у місті через російсько-українську війну, наразі немає чіткого планування, як витрачати кошти міського бюджету на відновлення трамвайної лінії уздовж Харківського шосе та вулиці Мироносицькій. Також невідомо, коли будуть закінчені роботи Харківводоканалу на ділянці, де була демонтована трамвайна колія для ремонту поточного каналізаційних труб, і відповідно немає взагалі планування, як відновлювати дану трамвайну лінію. Ну, це виглядає дуже дивно з боку органу місцевого самоврядування, тому що, наприклад, на реконструкцію Весніна і розширення і кошти знайшлися, і відповідно планування у міському будівництві також все було навіть під час активних бойових дій, які точилися у Харкові впродовж літа та весни 2022 року. Це явно демонструє відношення муніципалітету Харкова до електротранспорту, взагалі до транспортної системи міста, і явно показує чіткий напрям міської влади на автомобілізацію Харкова.
У Києві можуть подовжити Святошинсько-Броварську лінію метро від станції метро Лісова до району Биківні. Саме там планують зробити національне військове меморіальне кладовище у північно-східній частині Києва. Про це на засіданні міської ради Києва заявив заступник Київської міської державної адміністрації Петро Пантелеєв.
Проговорюється маршрут окремий автобусу, от, а завдання ставиться більше, вплоть проговорюється і подовження лінії метрополітену. Ну, але це відповідно за вже умов наявних фінансування. Поки що ми говоримо про те, що від станції Лісової, де буде приведена до ладу певна інфраструктура, от, буде рухатися такий шаттл спеціально під цей об'єкт.
Звичайно, дану заяву можна трактувати лише як перспективне бачення міських урядовців про розширення київського метрополітену. Але перш ніж робити такі гучні слова, слід мати якісь цифри за собою. Чи робилась оцінка пасажиропотоку, чи взагалі перспективне розширення Святошинсько-Броварської лінії на північний схід міста. І взагалі на фоні інших проєктів, які вже будуються у Києві, ця заява звучить некоректно і якось смішно, тому що у нас ще не закінчено будівництво Сирецько-Печерської лінії зеленої на район Виноградара, а про будівництво метро на Троєщину я взагалі мовчу.
Everyone's money, I wasted everyone's everything, and I feel bad.
Варто виокремити, що продовження Святошинсько-Броварської лінії на північний схід все ж таки має сенс, адже за 7 кілометрів від станції метро Лісова знаходиться місто Бровари. Він вже став за останні десятиліття справжнім містом супутника Києвом, і в основному 25-30% населення їздить щоденно до Києва на роботу. Тобто така щоденна маятникова міграція робить велике навантаження, по-перше, на Броварську електричку, а більше є навантаження на Броварський проспект і, відповідно, на Київське шосе, такий, так сказати, магістраль, що поєднує ці два міста. І, відповідно, побудова метрополітену між цими двома містами має певну перспективу, має своє обґрунтування з точки зору пасажиропотоку, але це дійсно великий проєкт, який потребує, звичайно, великих грошей, вкладень, інвестицій, і окреме питання залишається, як через лісистий район Києва, через Сосновий Бір провести лінію метро. Чи вона буде наземною, чи підземною, це окреме питання. Звичайно, наземна гілка метро буде більш коректною, вона менше коштує, тим більше для таких великих відстаней між двома містами, але це спричинить вирубку лісів.
Нещодавно ми з вами обговорювали останню подорож варшавським метрополітеном метропоїзду номер 717, який відправить польська столиця Варшава до Києва. І нещодавно стало відомо зі сторінки мера міста Кличка, що вже перший метропоїзд відправлено до української столиці. Вже незабаром його слід очікувати у київському метрополітені. Давайте подивимось на відео і світлини, як транспортується метропоїзд. У середу 26 квітня у Львові стартував Всеукраїнський форум міської мобільності 2023, який зібрав понад 100 учасників з різних міст України. Форум тривав 3 дні по 28 квітня, і під час форуму було піднято багато питань, зокрема доступності міст, розвитку електротранспорту в умовах відновлення післявоєнної України, формування доступності міського простору тощо. У програмі презентації плану електромобільності та велосипедної концепції Львова, також результатів опитування львів'ян про міський громадський транспорт. Про це варто говорити таку концепцію розвитку Львова у наступних випусках, що я і постараюсь зробити найближчим часом. Хочу виразити вдячність своїм підписникам, які підтримують мій канал, особливо своїм спонсорам та донаторам, які надсилають мені кошти для підтримки та оновлення мого контенту. Зараз я збираю на новий 50-мм об'єктив для того, щоб знімати краще портретну зйомку, взагалі транспорт, для того, щоб це було зручніше для мене для якихось таких глобальних проєктів, які плануються в мене найближчим часом. Дякую вам за підтримку. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Пишіть у коментарях, яка подія у сфері урбаністики та громадського транспорту була важлива для вас цього тижня. З вами був Макс і до наступного тижня. До нових зустрічей!